Хочеться сказати, що карти говорять про те, що зірка долі буде зараз загоратися над вашою головою. І події, з якими ви будете стикатися найближчим часом, вони будуть доленосні. І ці події допоможуть вам реалізувати ваші мрії і бажання. Вам тут дається і можливість, і ресурс, повна чаша, кубок Граля. І всі ваші мрії будуть вами реалізовані. Щось є, щось є досить бажане вами. Ви сподівались на долю, ви сподівались, як то кажуть, на Всесвіт, на вищі сили і просто чекали, коли ці можливості будуть вам надані. Подивіться, які шикарні можливості летять у ваше життя. Коли ви починаєте управляти положенням справ в вашому житті, в вашій долі,